Доброго дня, шановні глядачі каналу Олімп інформаційних технологій. З вами знову Григорій Гогерчак, і ми продовжуємо вивчення запитів мовою S Q L. Це у нас другий блок, я нагадаю, нашого курсу бази даних, перший з яких був проєктування. Якщо ви не знайомилися з проєктуванням баз даних або не знайомилися з основами мови S Q L, яким нам було, у нас було присвячено кілька попередніх уроків, обов'язково перегляньте ці відео і пройдіть практичні заняття, аби орієнтуватися в тому, про що ми будемо говорити цього заняття. Ну, а ми повторюємо структуру нашого запиту. Отже, він у нас не змінюється за своєю загальною структурою вже кілька занять. Це в нас спочатку йде ключове слово select, потім йде перелік виразів, потім у нас йде ключове слово from і табличний вираз, сформований за допомогою таблиць та операцій inner join, left join, cross join. Якщо це у нас SQLite, а також ще є right join і full join, якщо це у нас інші системи керування базами даних. Далі у нас йде необов'язковий блок where, в якому у нас вказується умова, за якою нам потрібно відфільтрувати наші рядочки. І далі йде у нас блок теж необов'язковий order by, який вказує, як їх відсортувати між собою. Доволі цікавою операцією, яка є доступною в мові S Q L, це є операція групування. Насправді, деколи цікаво отримати підсумки за якоюсь таблицею, за якимись даними, а, в залежності від, там, наприклад, типу товару, знайти середню ціну для кожного типу і так далі. От такі операції можна використовувати за допомогою використання оператора групування. Групуванням таблиці по набору стовпців називатимемо співставлення значенням цього набору рядків, що йому відповідають. Отже, нехай ми хочемо згрупувати нашу таблицю Holds, яку ми бачимо зліва на екрані, за стовпцем Goods Code, за товаром. Так? Результатом групування буде ось така таблиця, де у нас групами будуть множини рядків, для яких цей Goods Code має однакове значення. Перша група відповідає Goods Code двадцять чотири п'ятдесят п'ять і так далі. І їй відповідає два рядки. Ті два рядки, які відповідають відповідно цьому Goods Code в вихідній таблиці. Так? Один рядок з кількістю одинадцять Warehouse Code один і один рядок з кількістю сімнадцять Warehouse Code два. Далі у нас іде товар шістдесят п'ять, чотириста шістдесят чотири і так далі. І в нього тільки один рядок дванадцять один. І далі йде товар шість п'ять чотири, шість вісім сім, два шість дев'ять, і в нього теж тільки один рядок двадцять два два.
Групи, кожна з груп, відповідно, має один і більше рядків, які відповідають. Всередині групи ми можемо користуватися спеці... спеціальними функціями, які дозволяють нам якимось чином узагальнювати значення всередині групи. В множинному записі ці групи виглядатимуть ось таким чином. У нас є наш код товару, за яким ми групували. Він просто звичайне значення. Далі у нас йде множина значень для amount, це одинадцять, сімнадцять. Множина значень для warehouse code, це один, два. Наступна група – новий код товару, множина значень для amount тільки дванадцять, множина значень для warehouse code тільки один. І третій код, множина значень для amount тільки двадцять два і множина для warehouse code тільки два. Таким чином, у нас ті поля, за якими ми згрупували, вон, для, до них у нас є прямий, прямий доступ. Інші поля у нас тепер не є окремими значеннями, вони є множинами значень. Це дуже важливо для розуміння наших наступних дій. Тобто ті поля, за якими ми згрупували, вони мають, ми маємо прямий доступ до них, до інших полів ми маємо доступ до множини значень, які відповідають цій групі. Таким чином, тепер стовпці amount і warehouse code у нас множини, а не прості значення, тому що там кілька рядочків. Тепер кожному рядку нашого результату групування буде відповідати саме один товар, тому що ми згрупували за goods code, а не один рядок таблиці holds. Відповідно, у нас є прямий доступ до табли... до стовпчика goods code, і у нас є доступ до множин amount і warehouse code, які цьому коду товару відповідають. Таким чином, маючи множину amount, ми можемо отримати, наприклад, середнє, додавши два числа, поділивши на два. Власне, цим і ми і будемо займатися. Розглянемо такий приклад. Нехай потрібно побудувати результат групування таблиці placed on за полем river name. Згадуємо буквально попередній слайд, що в результаті групування ми отримаємо таблицю, рядки якої відповідають унікальним значенням назви річки, тобто Дніпро, Дністер, Ріка та Теребля.
І для всіх інших стовпчиків, а він у нас тут один, тільки H P P I D, ми отримаємо множини значень, які відповідають назві цієї річки. Тобто для Дніпра ми отримаємо множину один, два, для Дністра множину з одного значення три, для ріки з одного значення чотири, для Тереблі з одного значення чотири. Розглянемо наступний приклад. Нехай потрібно побудувати результат групування таблиці Power Units за полем N P P I D. Аналогічно, результатом групування будуть рядки, які відповідають унікальним значенням N P P I D. Ось цього стовпчика. Тобто шість, сім та п'ять. І їм будуть відповідати множини значень інших стовпців, які йому відповідають. Тобто буде рядочок шість з множинами один, два, вер тисяча, вер тисяча і тисяча, тисяча. В даному випадку ці множини будуть багатоелементними, тобто один і той самий елемент може знаходитись в цій множині кілька разів. Далі буде сім, три, чотири, один, два, вер тисяча, вер тисяча, вер чотириста сорок, вер чотириста сорок, тисяча, тисяча, чотириста сорок, чотириста сорок. І п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, ер бе ем ка тисяча чотири рази і тисяча чотири рази. Ось ми бачимо візуальне відтворення цієї, цього результату групування. Ми знову ж таки маємо доступ тільки до того стовпчика, який, з яким ми згрупували, N P P I D, там безпосередній доступ. До інших стовпчиків у нас доступ тільки до множин значень. Множини один, два, не до окремого значення один, до множини значень один, два. До множини двох значень вер тисяча, вер тисяча і так далі у всіх цих випадках. Тобто у нас рядок – це ось цей от блок тепер. Не ось цей рядок нашої таблиці, а ось це рядок нашої результуючої таблиці в результаті нашого групування. Групувати ми можемо також і за кількома стовпцями одночасно. Тоді, унікаль... Тоді рядками результату будуть, відповідно, всі унікальні комбінації значень відповідних полів. Якщо ми згрупуємо за N P P I D і Reactor Type одночасно, то ми отримаємо рядки, які відповідають значенню шість вер тисяча, сім вер тисяча, сім вер чотириста сорок і п'ять ер бе ем ка тисяча.
Відповідно, знову ж таки, у нас групи – це унікальні значення ось цієї пари. І до стовпчика N P P I D, і до стовпчика Reactor Type у нас є безпосередній доступ. Це просто одне значення, тому що це, власне, ті поля, за якими група створилася. До всіх інших стовпчиків, тобто до number і до power, у нас доступ тільки до множин значень, які відповідають нашій групі. Тобто до множини один, два, до множини тисяча, тисяча, до множини три, чотири, до множини тисяча, тисяча, до множини один, два, до множини чотириста сорок, чотириста сорок, до множини один, два, три, чотири і до множини тисяча, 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 тисяча. Таким чином, в нашому запиті з'явиться один новий додатковий блок. Вперше за кілька, за кілька останніх занять. Це блок GROUP BY, який буде виконувати операцію групування. До того, як, власне, записується цей блок, ми детальніше повернемося пізніше, але насправді на даний момент нам достатньо знати, що в GROUP BY вказується перелік виразів, за яким здійснюється групування. Зазвичай групування здійснюється за полями, але може здійснюватися і за виразами, якщо є така потреба. Всередині ось цих множин, про які ми говорили, ми можемо виконувати агрегатні або групові функції. Це функції, що в якості параметра приймають стовпець таблиці і повертають певне агреговане узагальнююче значення з відповідної множини. Чи то текстове значення, чи то числове, залежно від того, яка це функція. Відповідно, функцій в S K B D SQLite у нас шість. Це сума, яка рахує суму значень всього стовпця, так? Average – середнє арифметичне значення стовпця, мінімум – мінімальне значення, максимум – максимальне значення. А ці чотири функції, вони працюють з числами і повертають відповідне число. П'ята функція count рахує кількість рядків з непорожнім значенням ось цього стовпця. А group concat повертає конкатенацію всіх непорожніх значень стовпця із вказаним розділювачем. Ми з ними познайомимося детальніше на прикладах. Отож, перейдемо в нашу I D E DataGrip. І нехай нам необхідно знайти кількість кожного товару на складах. Яким чином ми можемо це зробити? Ну, по-перше, для того, щоб отримати а, товари на складах, нам потрібна таблиця Holds. Поки що ми обмежимося нею. В таблиці Holds у нас зберігаються коди товарів і зберігаються кількості.
Отже, для того, щоб для кожного товару знайти загальну кількість цього товару на складах, нам потрібно взяти унікальні значення цього goods code і для них порахувати суму тих amount ів, які відповідають цьому goods code. Тобто для двадцять чотири п'ятдесят п'ять це у нас буде два рядочки, одинадцять плюс сімнадцять – двадцять вісім. А для двох інших це будуть просто значення дванадцять і двадцять два, тому що там тільки по одному рядочку. Отже, для того, щоб відповідно отримати, для того, щоб отримати по одному рядку на кожне унікальне значення goods code, нам потрібно скористатися операцією GROUP BY. Після ключового слова GROUP BY, яке завжди йде після блоку where, або після блоку from, якщо блок where відсутній, але до блоку order by. Відповідно, в цьому блоці ми вказуємо перелік полів або виразів, за яким ми здійснюємо групування. Тобто перелік тих е, полів, які будуть формувати рядки, унікальні значення яких будуть формувати рядки нашого результату. В даному випадку нам потрібно отримати інформацію для кожного унікального значення goods code. Тому ми пишемо GROUP BY holds goods code. Можемо відобразити значення goods code і переконатися, що на даний момент у нас будуть унікальні коди товарів з цієї таблиці. Тепер, щоб обчислити кількість кожного товару на складах, нам потрібно скористатися груповою або агрегатною функцією. У нас їх шість. Для того, щоб знайти кількість кожного товару на складах, що нам треба зробити? Нам потрібно просумувати всі ось ці amount и, так? В межах відповідної групи. А тому нам потрібна функція sum. Яке значення нам потрібно сумувати? Нам потрібно сумувати значення в стовпчику amount. Відповідно, sum holds amount. Відобразимо результат виконання нашого запиту і бачимо, що для товару двадцять чотири п'ятдесят п'ять у нас результат двадцять вісім, і дійсно він такий має бути. Для товару шістдесят п'ять сорок шість, сорок шість вісім сім вісім дванадцять. І для останнього товару у нас двадцять два. Знову ж таки, ми можемо надати синонім нашому стовпчику.
Наприклад, overall amount, аби назва цього стовпчика в нашій таблиці була коректною. Знову ж таки, що насправді відбулося впродовж нашої цієї от операції? Повернемося до нашої презентації, там, де ми групували за Goods Code. У нас утворилися групи для кожного унікального значення Goods Code. Група для ось цього товару, для ось цього товару і для ось цього товару. Всередині групи у нас є множини наших кількостей товару на кожному із складів. Відповідно, ми для кожної групи товару просумували значення ось цієї множини. Тут отримали двадцять вісім, тут отримали дванадцять, тут отримали двадцять два. Це, власне, все, що стосується ось цього, ось цього завдання. Що, якщо ми захотіли б, що, якщо б ми вказали просто holds amount без суми? Залежно від системи керування базами даних, тут результат роботи буде різним. Система SQLite поверне нам перше значення в відповідній, від, в відповідній множині. Тобто в даному випадку це значення одинадцять. Інші системи можуть повертати останнє значення, довільне значення або повідомляти про помилку. Наприклад, система Access буде повідомляти про помилку, що доступу до ось цього от значення немає, тому що воно множина. Тут це буде просто перше значення. Тому слід перевіряти, чи до всіх ваших полів, які не є полями, за якими ви групуєте, ви застосували агрегатні функції. І чи дійсно вам потрібно перше значення цього поля там, де ви їх не застосували взагалі. Що ж буде, якщо нам потрібно вивести назви товарів у цьому випадку? Так? Тому що у нас тут коди товарів поки що. Для цього нам потрібно скористатися операцією inner joins і зв'язати цю таблицю з товарами. Знову ж таки, приберемо синонім, бо він нас не плутав. І після цього у нас згори буде доступ до таблиці товарів. І ми зможемо написати goods крапка name.
В цьому випадку goods name не є частиною групування. Але для кожної групи він буде все одно один. Тому що нашому goods code за ось цією умовою, нашому goods code з таблиці holds за ось цією умовою буде відповідати лише один goods code з таблиці goods. Тому що це зовнішній ключ. А відповідно до відповідник зовнішнього ключа — це первинний ключ. Тому там це буде унікальне значення. А тому, відповідно, в результаті holds inner join goods ми отримаємо для кожного goods code множину з там n однакових значень кодів. Тому що ось ця от умова повинна виконуватись. Ми згрупували за goods code, відповідно, отримали множину однакових значень goods code. Для кожного goods code у нас, якщо у нас goods code визначений, оскільки це первинний ключ, то відповідно і ім'я для нього визначається однозначно, а тому множина імен теж буде однакова. Тому тут достатньо не вказувати жодної агрегатної функції. Нам достатньо будь-якого значення з цієї множини, тому що вони всі однакові всередині. Тому в даному випадку це у нас буде goods name без жодної агрегатної функції. Бачимо, що назву ми відобразили коректно. Тому загальна порада така. В блоці Select ми можемо безпосередньо вказувати поля, за якими групуємо, і поля, які від них функціонально залежать. Тобто, які можуть мати тільки одне конкретне значення в залежності від того поля, за яким ми групували. Всі інші поля мають бути частиною агрегатних функцій. Якщо, звісно, у вас немає якоїсь специфічної задачі, яка потребує отримання там першого значення серед різних значень. Так само ми тут можемо додавати і інші поля таблиці goods, тому що, оскільки групування у нас за кодом товару, то всі інші поля для товару у нас функціонально від нього залежать. Тобто одному коду товару відповідає тільки одне значення від інших полів. Тому ми можемо, наприклад, вивести ціну і будь-що інше, що нам потрібно для даного товару, аналогічним чином, безпосередньо вказуючи ці поля в нашому запиті. Також ми можемо вказати всі поля нашого, нашої таблиці goods за допомогою зірочки. Тоді, можливо, нам код і не потрібно відображати з таблиці holds в такому разі.
Ось ми можемо бачити наш результат. Якщо б нам потрібно було відобразити якусь іншу статистику для кожної групи, то ми б просто змінювали відповідний, відповідну агрегатну функцію. Якби нам потрібно було знайти середню кількість товару, то відповідно ми б, ми б скористалися функцією average, отримали б average amount. Ми можемо це виконати і побачити, що, ну, в залежності від е, там, ситуації, так, це буде у нас дванадцять і двадцять два для цих двох товарів, і середній, відповідно, для того товару, який у нас повторюється. Так? У нас є одинадцять і сімнадцять, середній між ними це буде чотирнадцять. Власне, той результат, який ми отримали. Якщо нам потрібна мінімальна кількість, яка зберігається, то, відповідно, скористалися б функцією мінімум. Це у нас одинадцять. Якщо максимальна, то, відповідно, функцією максимум. Це що стосується, власне, числових функцій. Ну що ж, ми розглянули з вами цю нову операцію групування, за рахунок якої наш, наша структура запиту трошки розширилась на один блок. Звертаємо увагу, що цей блок знаходиться між блоками where та order by, якщо вони, звісно, існують. В цьому блоці ми вказуємо перелік виразів, за яким ми групуємо. Ці вирази можуть бути полями, зазвичай вони і полями і є, але можуть бути будь-якими комбінаціями арифметичних, інших операторів або певних функцій. Після групування у нас є доступ до агрегатних функцій, які ми можемо використовувати в блоках Select, в блоці Order by. Також ми можемо використовувати агрегатні функції в блоці Select без, відповідно, групування. В такому разі буде обчислюватися агреговане значення для всього стовпця, а не за кожною групою окремо. Сподіваюсь, що це заняття було для вас корисним. Якщо у вас залишились якісь запитання, обов'язково ставте їх в коментарях до даного відео. Ми постараємося надати на них вичерпну відповідь якомога швидше, або навіть записати окреме відео, якщо буде така потреба. Ставте лайк, якщо вам відео сподобалося, і дизлайк, якщо не сподобалось, відповідно. Нам цікава ваша думка, і вона для нас дуже важлива. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші інші курси, продовжуйте дивитися курс баз даних. Обов'язково розв'яжіть завдання, які ви можете знайти в описі до даного відео. Вони розташовані в системі eolymp, дозволять вам автоматично перевірити ваші відповіді. Знову ж таки, якщо щось не так, пишіть в коментарях до відео, спробуємо розібратися з тим, що, власне, не так з вашим запитом, які складнощі виникли. Можливо, вам допоможуть ваші колеги, це також може бути. Ну, я з вами прощаюсь до наступного разу і бувайте здорові!